Безліч моментів, юнацький азарт і перемога сильнішої команди. Так коротко можна резюмувати матч третього туру чемпіонату Сумщини у дитячо-юнацькій футбольній лізі між Барсою-2 і командою Лебединської ДЮСШ. Докладніше про цю зустріч та про інші результати туру далі. До Сум гості з Лебедина їхали за ігровим досвідом, хоча у голові тримали і думки про очки, адже грали з молодшими футболістами. Яснішими вони стали вже в дебюті зустрічі. На шостій хвилині Михайло Зерній забиває швидкий м'яч і виводить лебединську команду вперед. Далі гра проходить на зустрічних курсах, і суперники обмінюються люб'язностями, не реалізуючи один за одним супермоменти. Зрівняти рахунок вдалося сумчанину Єгору Свистюлі. За нічиєї 1-1 пішли і на перерву. Другий тайм минув за повної ігрової переваги сумчан. Господарі мали більший запас фізичної підготовки та і тактично виглядали більш грамотно і дисципліновано. Але забили по перерві лише одного разу. Родіон Голибін на 54-й хвилині встановив підсумковий результат 2-1. Барса сильніша за Лебединську ДЮСШ.
Мы выиграли однозначно за счет коллективной игры, за счет паса, ну, может, чуть-чуть за счет физической подготовки.
Трохи не хватило фізичної сили. Будемо над цим працювати, тому що другий тайм повністю ми програли із-за того, що фізично поки що не готові.
Надо было лучше играть, мы не смогли, потому что защита не дуже. Надо игроков як-то сильнее, тренировки там интенсивнее. Ну и пас. Если б пасы лучше були б, то мы б могли выиграть.
В іншому матчі південної групи обласної ДЮФЛ серед гравців 1999 року народження охтирський «Нафтовик» вдома взяв гору над Барсою 1. Рахунок матчу 2-0. Про ситуацію в турнірній таблиці говорити ще завчасно, зіграно замало матчів. Дмитро Шпірко, Антон Загайко, на часі спорт.